Я щиро вас вітаю, любителі Таро. І для левів сьогодні розклад на липень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року, другий місяць літа. Але цей липень буде дуже важливий в астрологічному аспекті. Я поясню чому. Тому що, по-перше, буде три планети підуть в зворотній бік, в ретроградний рух. Це Нептун, Сатурн і Меркурій. Звісно, з вісімнадцятого липня аж по одинадцяте серпня. Тому, будь ласка, всі якісь важливі справи, розпочаток чогось нового, дуже такі вартісні дорогі покупки краще відкладіть на другу половину серпня, якщо час терпить. Бо вам може не сподобатись, або дешевше десь натрапити, або ще там щось таке. Я маю на увазі такі покупки, як нерухомість, наприклад, авто, ще щось таке, гаджети дорогі або техніку. Продавати можна, звісно, отримаєте хорошу ціну. Продавати можна. Або повертатися до якихось старих справ, які ще не вирішені, це якраз дуже добре по ретроградним планетам. І ще одне, дуже така повільна планета, як Уран, це планета у нас свободи, звільнення, революції, молодості, до речі, міняє знак, і ви, будь ласка, подивіться, до якого сектору він до вас туди входить на цілих сім років, і які можуть бути наслідки того всього, що він для вас змінить в тій чи іншій сфері, так що готуйтеся до великих трансформацій, і вони вам принесуть користь. А зараз давайте почнемо розклад, і по старшому аркану, зараз ми по старшому подивимося, що ж тут у вас може бути, який загальний фон. А ось дивіться, який він чудовий. Так що, леви, фортуна буде на вашому боці, шансів буде дуже багато, як вхопити за хвоста будь-яку ситуацію, вирішити її і так далі. Колесо фортуни завжди діє на краще і завжди пропонує вам якісь варіанти для вирішення тих чи інших питань. Тобто, Всесвіт на вашому боці, головне, не пропускайте отакого. Або це, можливо, навіть поїздка. Колесо все-таки це колесо, і поїздки цілком можливі. Можливо, ви в відпустку зібралися десь кудись вирушити, або самі, або з родиною і так далі. Цілком, цілком може бути. Дуже крута карта. Тепер давайте подивимося всі сфери. Буде одна головна карта, одна додаткова. І почнемо з роботи. Що ж тут у вас на роботі? А на роботі ось що. Роботи буде багато, звісно, по п'ятірці жезлів праці вистачить вам. Але тут буде, знаєте, така наче конкурентна боротьба. Тобто ніхто вам помагати не збирається, бо кожен буде ковдру на себе тягнути. І кожен буде намагатися скажімо так, вислужити, вислужитись перед керівництвом або щось таке. Тобто, от, якщо ви, звісно, працюєте в спорті, от, десь приймаєте участь в якихось змаганнях, тут дуже класно, дуже добре, спортивна конкуренція, боротьба, от тоді ви будете на коні, на висоті. А якщо ви десь якісь або в офісному, в офісі працюєте, або на, десь на виробництві, або щось таке, на допомогу не, не очікуйте. Доведеться самотужки вирішувати якісь питання. Або, наприклад, така ситуація. Ви запропонували керівництву план проекту якого-небудь там по роботі. І це саме зробили ще кілька працівників. О, тут буде гризня страшне. Будете доводити і керівництву, і своїм колегам, що ваш проект найкращий. А для цього треба варто постаратися і заручитися дуже вагомими якимось фактами, що підтверджують от вашу правоту в цьому випадку. Зараз ми ще другу карту подивимося додатково. Що тут ще таке може бути? Четвірка мечів. О, е, ну тут боротьба боротьбою, знаєте, але вона пройде легше, ніж ви сподівалися. Це карта, е, в принципі, відпочинку, тому не, не, не рвіть нерви, жили і здоров'я своє на, на тій боротьбі. Собі дайте трошечки такого відпочити, от, щоб сил набратися або щось таке. Можливо, цілком, що така боротьба буде на початку місяця, а потім ви підете у відпустку, бо це ще карта відпочинку. Або стане щось на паузу. От якась буде затримка в чомусь, тобто, ну, робота рухатись не буде, або той проект не буде рухатись. В общем, як, якась тиша така настане, от, і варто цим скористатися для відпочинку і так далі. Можливо, дійсно піти у відпустку. Ідемо далі. Фінансова сфера. Що тут може бути у вас по фінансам і ресурсам? Отже, що тут у нас? Ну, спочатку буде не дуже. <laughs> П'ятірка пентаклів каже, що грошей буде не вистачати, або, можливо, не виплатили за попередній місяць щось те, що ви чекали. І, звісно, від цього і паршивий настрій. Тут якесь таке не тільки матеріальне, а навіть емоційне таке вигорання, знаєте, але все-таки п'ятірки карти от такі, такої кризи якоїсь такої невеликої, але це завжди йде поштовх до вирішення цієї кризи. І це дає, знаєте, <laughs> такий чарівний пендаль. Ви тоді зразу підхоплюєтесь, починаєте вирішувати, думати, як це все зробити, як вирішити цю справу. Тобто ваша задача не зациклюватись на цьому всьому, подивитися на всі боки, ви знайдете вихід з ситуації обов'язково, тому що ця карта каже про те, що вихід завжди з ситуації є, тільки його знайти треба. По колесу фортуни, от загальному, загальній карті на ваш розклад, вихід ви точно знайдете. Зараз ми додатково ще карту подивимося, що тут у вас може бути. Ох, диявол, божечки, дивіться, це великі гроші, до речі.
Можете отримати потім, після того всього чекання, дуже велику суму. Це карта великих грошей. От, але е, ваша задача ні в якому разі не вляпатись в якісь авантюрні такі проекти, скажімо так, хтось там вам наобіцяв мільйони за пару тижнів, нікого не слухайте. Ваша задача не брати ніяких кредитів, бо підпадете під таку залежність, що потім без штанів залишитесь. От, тобто кредити в липні то не ваше. От, щоб вирішити оту попередню, скажімо так, задачу, здається, Боже, грошей нема, візьму кредит. Ні в якому разі. Ні в якому разі дочекайтеся, гроші вам прийдуть, але е, от терпіння треба мати і не піддатися на спокусу, на якусь провокацію. Оце для вас саме головне в фінансовому аспекті. Ідемо далі. Сім'я, особисте життя. О, зірка, та ви що? Це карта, коли збуваються мрії. <laughs> Або ви зустріли ту людину, яку ви дуже хотіли, або добилися, скажімо, руки і серця, або щось таке, або дівчина чекала пропозиції, нарешті її отримала від тої людини, якої хотіла. Ну, ну мрії збуваються, ну що ви хочете. От, або в родині щось таке склалося. Наприклад, ви довго хотіли дитинку, нарешті ви або народиться, або знаєте, що ви вагітні, або ваша дружина вагітна. Тобто, от щастя для кожного своє. Тобто, от щось в липні місяці може от таке статися. Дуже круте і дуже класне. Так що, леве, чекайте. І додатково, що тут таке? О, дивіться, і, і ой, ну, ну тріумф в вашій хаті. Ну що ж таке? Ну, можливо, ви е, придбали житло, от, квартиру, будинок, і тепер, Боже, ваша мрія збулася. Ви тепер святкуєте. Це святкування в вашому домі чогось. Чого, я не знаю, вам краще знати. От, тому, ну, просто мега-супер карти у вас от по родині, ну, просто здорово. Я дуже радий, що у вас отак от у левів таке відбулося. Здорово! Здоров'я давайте подивимося, що тут по здоров'ю. Королева Пентаклів, отака е, жіночка, але здоров'я мається на увазі от що. Це пентаклева карта, яка відповідає за гроші і ресурси. Здоров'я – це так само ресурс. От ваша задача основна – накопичувати цей здоровий ресурс собі. Можливо, це якась профілактика, можливо, треба попити вітаміни або щось таке, можливо, поїхати десь в якийсь санаторій, водички випити якоїсь е, такої, яка вам треба. От, або підтягнете своє здоров'я стосовно, е, що відноситься до фізичних вправ, фітнес, може хтось буде залізо тягати, плавання, будь-що. Ви накопичуєте своє здоров'я будь-якими засобами і способами. І це тільки-тільки на плюс. Все-таки постарайтесь. І йдемо далі. І порада від карт нарешті. Що ж там вам порадить? Карта.
П'ятірка кубків, ой, от на тобі. <laughs> П'ятірка кубків – це, скажімо так, таке трошечки емоційне вигорання. І ця карта вам радить не зациклюватись на якихось дрібних таких моментах, які, здається, знаєте, вам образливі якісь там, можливо, гаркнуло на вас керівництво, там начальник насварився, або ви почули там, як касирка в супермаркеті на вас гавкнула, або щось таке. Не звертайте на це все уваги. Завжди є вихід з ситуації. Бережіть свої нерви, бережіть свій емоційний стан, і все тоді буде добре. Не зациклюйтесь на цих от таких дрібницях, бо це дійсно такі дрібниці. А зараз ще одна карта, але для тих левів, які зібралися у відпустку. Хтось в липні, можливо, поїде або просто в відпустці буде, оформить на роботі. Ми зараз подивимося, що може на ту відпустку вплинути. Вісімка жезлів, дивіться, це карта швидкості. Тобто, якась прийде новина, і ви можете просто зірватися або таку дуже швидку путівку купити, яка горить, і десь чкурнути. Або якщо хтось має можливість або десь полетіти, або в теплі краї, або ще кудись. Тобто це карта швидкості. Бігом, бігом, бігом. У когось із левів таке може бути. Просто сядете на літак, вчора ще не сподівались, сіли, полетіли. Або просто кудись поїхали в гори, на озеро, на річку, ще кудись. Вас просто вихоплять звідти, з вашої рутини, з вашого життя. І ви швидко покидали все до валізи і чкурнули. От так <laughs> теж може бути у когось із левів. Нічого, це на краще. Давайте тепер подивимося несподіванку липня. Що тут для левів несподіваного може випасти? Підберемо три карти. Перша, друга і третя карта. Дивіться, тут у вас випадає страшний суд. Тобто по цій карті, е, карта дуже кармічна, це старший аркан, яка вам каже, що нарешті прийшов час е, зайнятися якимись справами, або, вірніше, повернутися до тих справ, які ви колись давним-давно хотіли розпочати, але так і чогось у вас не склалося. Повернення до якихось старих справ – це дуже добре, особливо по ретро-планетам, про які я казав на початку. Тобто це вирішення у нас тут е, фінансових питань, якихось, бо двійка пентаклів каже про фінансові питання. І, звісно, що вам треба буде дуже продумати і не зволікати з тим всім вирішенням того питання, щоб от просто е, буває таке, що ви не вхопилися за такий шанс. Щось не вийшло, а ви тоді ой, жалкуєте, ой, треба було б то робити, і все, і настрою немає, і біда, і горе.
От щоб не було от такого, ви краще от цей шанс спіймайте. Це може бути що завгодно, це може бути якийсь дзвінок. І от у вас по колесу фортуни на початку, то, що ми розказували, ось оце колесо фортуни, вам дасть от шанс зрушити з місця всю якусь цю справу з минулого. Грошову, звісно, справу, і ви зможете її вирішити, якщо, звісно, захочете. Ось такий чудовий розклад у вас вийшов, шановні мої леви. Я дуже сподіваюся, що ви щось цікаве для себе почули, побачили. Головне, будьте уважні, любіть себе, шануйтеся, бережіться, цінуйте своє здоров'я і не забувайте відпочивати, все-таки літо. Якщо щось цікаве відбудеться, відпишіться, бо мені буде дуже цікаво почитати. А з вами я прощаюся і до наступних зустрічей на каналі. Пока!